Волиняни з медалями повернулися з чемпіонату світу з греплінгу. Це вид боротьби. Відбувався у Польщі з двадцять першого по двадцять четверте серпня, розповів головний тренер волинської збірної Михайло Савчук. Каже, здобули дві срібні і одну бронзову нагороди. Цей тиждень відпочиватимуть. Після відновлення готуватимуться до європейських змагань, говорить тренер.
тридцять дві країни, це близько п'ятсот учасників. Взагалі, волинські спортсмени вперше приймають участь в цьому чемпіонаті. І це говорить для нас про досить правильний вектор підготовки.
Срібну медаль у категорії Ю сімнадцять виборов греплер Дмитро Петріщев. Йому шістнадцять років. Каже, займається спортом із шести.
Коли борешся, ти чуєш, кричить там "Україна", і ти зразу так мотивуєшся, треба до кінця. І, ну, це дуже круті емоції. Бачиш помилки, виправляєш їх і стаєш сильнішим.
Учасник змагань Дмитро Борисков розповідає, мріяв про участь у чемпіонаті світу і до цього наполегливо йшов.
Я допустив одну помилку, але на рівні чемпіонаті світу помилок не пробачають. Приїхав додому без медалі. Від американців до казахстанців. І вони були з нами захоплені. Вони знали, що ми проводимо тренування під час повітряних тривог, що там, наприклад, ми тренувалися колись без світла. І для них це, ну, фантастика.
Срібну медаль виборов Захар Гончарук у категорії Ю сімнадцять. Говорить, було шість суперників.
Захар Гончарук from Ukraine and Bakir.
Немає слабких суперників на чемпіонаті світу, там дуже високий рівень. Я вчу іспанську, то з ними побалакав, вони всі казали, що дуже українці потужні, поляки теж казали.
У мене була сутичка одна, провів її з іспанцем, програв по балам. Всі кричать, трибуни горять, Україна, Україна. Ось дуже-дуже сподобалось.
Головний тренер волинської збірної Михайло Савчук розповідає, у молодіжну збірну відібрали шість волинян. Один через травму не поїхав на змагання. За підсумками боротьби національна збірна посіла друге місце.
Наша збірна зайняла призове командне місце.
Цього року національна збірна України, вона поменшала в, в своєму складі дорослому, тому що велика кількість дорослих борців, це можна побачити і на прикладі нашого клубу, вони, на жаль, не змогли прийняти участь в чемпіонаті, зважаючи на те, що вони на даний момент боронять Україну і велика кількість з них на фронті. Це вкотре доводить те, що греплінг є не тільки вихованням фізичним, але якраз є тим місцем, де виховують і здорових, сильних патріотів.
Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Суспільне новини, Луцьк.